Доброго часу доби, шановні добродії. Має продовження ситуація по скасуванню постанови так званого воєнкома у нас тут в Дніпрі. Трошки затягнувся цей процес. тринадцятого числа була написана скарга позовна. сімнадцятого листом було надіслано і отримав Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська. дев'ятнадцятого січня суддя Черкес після електронного розподілу винес першу, постановив першу ухвалу про залишення справи без руху. І отримали ми ухвалу лише п'ятнадцятого лютого. І вже сьогодні, сімнадцятого лютого, ми відправили заяву про виконання ухвали судді Красногвардійського районного суду Черкеза. Я під цим відео опублікую матеріал на сайті Багнет Нації. Буде, в ньому буде і текстова частина даної заяви, а також ухвала. Тобто ви зможете почитати і ухвалу, і е, той варіант, який ми пропонуємо на вирішення цієї ухвали. Е, Далі я буду зачитувати вам, е, а перед тим хотів би подякувати тим, хто нас підтримує. Е, наразі активізувались процеси по Верховному суду, додатково повідомлю вам. Е, якщо хтось спостерігав за нами, за нашими матеріалами, ми шість разів відводили колегію Верховного суду. Це в справі про незаконне відсторонення людини від роботи без збереження заробітної плати. От, і двічі головуючим суддею цієї колегії було накладено штраф, перший в розмірі вісімсот сорок з чимось там гривень, а другий дві тисячі чотириста з чимось знов таки гривень, я не пам'ятаю, зараз точно вам не скажу. От, і вже є реакція, вже блокану, блоканув Укрсіббанк зарплатну картку моєї дитини. От, ну, поки що розморозили, ми зараз зробили запити по виконавчій службі. Тут дуже цікавий момент буде, побачите, що це за звір і з чим його їдять, ця виконавча служба, яка зараз наразі є в місті Дніпрі. От, а також ми зробили запити на інформацію безпосередньо до А Т «Укрсіббанк». Також попросили установчі документи, а також документи, відповідно до яких вони Заблокували рахунок, картрахунок зарплатної картки мого сина Олександра. Так що буде цікаво. Дякуємо, ви нас надихаєте на правові дії. Ми пропонуємо алгоритми, вам же або брати їх до уваги, або застосовувати їх в своєму, в своїй боротьбі, або робити краще, ніж робимо ми. Давайте я вам начитаю заяву про виконання ухвали судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Черкеза Д Л від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. В провадженні судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Черкеза Д Л знаходиться моя позовна заява від тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Справа номер двісті чотири, дріб чотириста дев'яносто три, дріб двадцять три. Провадження номер два А, дріб двісті чотири, дріб тридцять, дріб двадцять три. Кому буде цікаво, стежте за цією справою за номерами в єдиному державному реєстрі судових рішень. Продовжуємо. До Центрального Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Далі Центральний, Центрально-Чечелівський О Р Т Ц К та С П. Відповідач. Про скасування постанови про накладання адміністративного стягнення. Зазначена позовна заява в двох примірниках з додатками надійшла до Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська рекомендованим листом з повідомленням сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року суддею Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Черкезом Д Л було постановлено ухвалу, яку я отримав рекомендованим листом з повідомленням п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року про е, залишення справи без руху, без руху по причині незазначення мною в позовній заяві ідентифікаційного коду юридичної особи з назвою Центрально-Чечелівський об'єднаний районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки в Єдиному державному реєстрі підприємств і організацій України, далі Є Д Р П О У, а також по причині відсутності документа, що підтверджує сплату судового збору. Щодо усунення недоліків у позовній заяві. Перше. Відповідно до положень пункту сім частини першої статті четвертої визначення термінів Кодексу адміністративного судочинства України, далі КАС України, Наведені терміни вживаються в такому значенні: суб'єкт владних повноважень, тире, орган державної влади, у тому числі без статусу юридичної особи, орган місцевого самоврядування, їх посадова чи службова особа, інший суб'єкт при здійсненні ними публічно-владних управлінських функцій на підставі законодавства, в тому числі на виконання е, делегованих повноважень або надані, адміністра... наданні адміністративних послуг. Пунктом дев'ять першої е, частини першої статті четвертої КАС України встановлено, що відповідач – це суб'єкт владних повноважень, а у випадках, визначених законом, і іншими, е, інші особи, до яких е, звернена вимога позивача. Тут з цим все е, зрозуміло. Відповідно до абзацу першого і другого положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, далі положення, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, далі Т Ц К та С П, є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, інших містах, кома, районах, кома, районах у містах. Тобто тут, дивіться, одразу е- йде е, дисонанс в плані того, що у нас утворений який-то гібридний е, Т Ц К та С П в плані того, що він е, має в своїй назві е, подвійне визначення центрально-чечелівський. А тут чітко зазначено в районах у містах. У нас місто Дніпро з районним державним поділом, вісім районів у місті. Тобто в кожному окремому районі має бути окремий, окрема е, одиниця. Е, продовжуємо. Згідно абзацу першого пункту третього положення Т Ц К та С П очолюють керівники, які організовують діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. З огляду на положення абзацу другого і третього пункту три положення Т Ц К та С П Автономної Республіки Крим, областей міста Києва та Севастополя підпорядковуються оперативному командуванню в зоні відповідальності якого вони перебувають згідно з, увага, військово-адміністративним поділом території України. Тобто у нас вже, виявляється, є і військово-адміністративний поділ України. Е, ну, одразу зазначу, що це не відповідає Конституції України. Е, продовжуємо. Районні Т Ц К та С П як структурні підрозділи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей е, міста Києва та Севастополя підпорядковуються відповідному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, області, міста Києва та Севастополя на території е, відповідальності вимог якого вони перебувають згідно з адміністративно-територіальним устроєм України. Тут вони застосовують визначення адміністративно-територіальний устрій України, той, який відповідає Конституції. Хочу зазначити, що з прочитаного стає зрозумілим, що чому ми не могли, не змогли знайти свій, ну, умовно, свій Т Ц К та С П, той, який нас образив, скажімо так, той, який на нас наклав штраф тисячу сімсот гривень і який ми наразі намагаємось скасувати. Цей гібридний, це гібридне утворення є е, е, зараз, зараз структурним підрозділом е, обласного Т Ц К та С П. Тому е, далі по тексту ви зрозумієте, що було зроблено нами, е, ну, аби виправити ситуацію. Їдемо далі. Відповідно до абзаців пункту сім положення територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей, міста Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні е, рахунки в органах казначейства. Тобто ви почули, що е, утворені в областях Т Ц К та С П є юридичними особами публічного права. Районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є відокремленими підрозділами відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя. З метою забезпечення виконання завдань Та визначених функцій районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у їх складі утворюються структурні підрозділи, відділи, відділення, групи, служби, які провадять діяльність відповідно до положення про структурний підрозділ районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що затверджується керівником районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ось так. Особа без повноважень, щось там, щось вона там затверджує. Так, їдемо далі. Положення про районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки затверджується керівником відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей, міста Києва та Севастополя. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки має печатку із зображенням державного герба України. Всі три слова з великої літери і своїм найменуванням. З огляду на наведене, ви відчуваєте, як попахує е, поваленням конституційного ладу? Просто, е, просто смакота, просто смакота. З огляду на наведене вище слід зауважити, що мною в позовній заяві помилково зазначений відповідачем Центрально-Чечелівський об'єднаний тері- районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, адже він, Т Ц К та С П, не є юридичною особою, а відповідно не має ідентифікаційного коду в Є Д Р П О У. Частиною першої статті сорок шостої КАС України встановлено, що сторонами в адміністративному процесі є позивач та відповідач. Згідно частини четвертої статті сорок шостої КАС України визначено, що відповідачем в адміністративній справі є суб'єкт владних повноважень, якщо інше не встановлено цим кодексом. Шмодексом. Відповідно до частини третьої статті сорок восьмої КАС України, якщо позов подано не до тієї особи, яка повинна відповідати за позов, суд, до ухвалення рішення у справі за згодою позивача змінює первісного відповідача належним відповідачем, не закриваючи провадження у справі, якщо це не потягне за собою зміни підсудності адміністративної справи. Суд має право за клопотанням позивача до ухвалення рішення у справі залучити до участі у ній співвідповідача. Ми залишаємо позовні вимоги ті самі.
Підсудність адміністративна не змінюється, все залишається те ж саме, змінюється лише тільки відповідач. Але про це трошки далі. Після зміни сторони, залучення другого відповідача, розгляд адміністративної справи починається спочатку. Це частина шоста статті сорок восьмої КАС України. З огляду на вище викладене, прошу суд про заміну раніше зазначеного відповідачем Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який не є юридичною особою, а є відокремленим підрозділом відповідного Т Ц К та С П, належною стороною, яка є юридичною особою та має ідентифікаційний номер в Є Д Р П О, а саме на Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, скорочено Дніпропетровський О Т Ц К та С П з ідентифікаційним номером в Є Д Р П О У нуль вісім тридцять п'ять тридцять п'ять двадцять п'ять. Та у зв'язку із зазначеним вище разом з даною заявою для заміни е, подаю два примірники відредагованої, виправленої титульної сторінки позовної заяви із зазначенням належного відповідача юридичної особи. Тобто вам не потрібно е, щось вигадувати нове, просто замінили першу титульну сторінку е, самої позовної заяви з іншим відповідачем е, з, і через заяву е, зобов'язали суддю це зробити. Друге. Разом з даною заявою подаю оригінал відповідного документа, чек платіжний, на підтвердження оплати судового збору в розмірі п'ятсот тридцять шість гривень вісімдесят копійок на банківські реквізити, зазначені в ухвалі судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Черкеза від дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. сімнадцяте лютого, це сьогодні ми подали дві тисячі двадцять третього року, направили рекомендованим листом з повідомленням і кур'єром. Так що, можливо, комусь знадобиться така інформація. Беріть, застосовуйте. Дуже багато людей телефонують, питають про допомогу, про якісь послуги. Ми надаємо юридичних послуг. Ми можемо з вами поділитися тими напрацюваннями, які ми пробуємо відпрацьовувати самі. Як у нас виходить, не виходить, судити вам. Слідкуйте за нашими публікаціями на сайті Багнет Нації. Хай вам щастить, наснаги вам.